Привіт всім! Сьогодні з моїм учнем Олександром ми покажемо, як правильно проїхати маршрут номер 4. Значить, Олександра тільки п'яте заняття, чи шосте?
Шосте.
Шосте заняття, тому якщо будуть якісь помилки, не звертайте сильної уваги. Не хвилюємося, починаємо рух назад. Ручник. Так, дивимося вправо-вліво. Не поспішаємо, виїжджаємо. Вмикаємо поворот вліво. Інспектора поїхали, думаю, що це вони камер понавішували, да?
Я й дивлюся, що щось дуже подозрительно. Хотів їм помагати, але думаю, ладно, мало ли.
На перехресті робимо поворот праворуч. Завчасно готуємося. Орієнтир — це зліва Березька, можна вже включати показчик повороту. Скидаємо швидкість, бо там слизькувато за перехрестям. Ну, все як ви любите, можемо в дріфту зайти зараз.
Ну, як скажете. Ви заздалегідь кажіть, коли по дрифту заходите, коли просто. А там, як скажете.
Зрозумів. Тут поки пряма рівна дорога, можна перейти на вищу передачу. Швидкість тримаємо в межах 30-35 км. На іспитах ніхто не забороняє вам їхати на другій передачі зі швидкістю 20 км на годину. О, все, сонечко засліплює все, бачите.
Колеги їдуть попереду.
Так. Попереду бачимо перешкоду у вигляді автобуса. Виконуємо об'їзд перешкоди. Включаємо лівий показчик повороту. Пропускаємо зустрічні транспортні засоби. І вправо поворот включаємо.
Так, під'їжджаємо до перехрестя, на ньому робимо поворот ліворуч. Якщо їдемо на третій передачі, переходимо на нижчу передачу. Доїжджаємо до цього стовпа з гілками і включаємо лівий показчик повороту. Значить, перед нами перехрестя з знаком «Дати дорогу», тому ми повинні подивитися уважно вліво-вправо, чи немає транспортних засобів. Якщо їх немає, продовжуємо рух далі по маршруту. Поїхали, поїхали. Не поспішаємо. В цьому місці буває, інспектор просить виконати зупинку згідно з правил дорожнього руху. Будьте дуже уважні, тому що є зупинка громадського транспорту. Знайте, що 30 метрів до та після зупинки громадського транспорту робити зупинку заборонено. Тобто тут тоді проїжджаємо, тут паркуємося справа. Рухаємося прямо. Не поспішаємо, червоне світло. Під'їжджаємо до цікавого перехрестя з дуже цікавим світлофором. Полягає це в тому, що даний світлофор не моргає зеленим кольором. Він зразу перемикається на жовтий. Дуже уважно слідкуйте за світлофором. Світиться він десь приблизно 15 секунд. Тобто можна завчасно прораховувати і орієнтуватися, встигаємо ми чи ні. Так як на оранжевий колір вже проїзд заборонений. Третя передача. Олександр, третя передача.
Я згадував ями.
Да, трошки далі буде яма.
Де вони тут є?
Дві там є вибоїни такі. Трошки правіше беремо.
Четверта. О, це друга, все нормально. Не поспішаю. Бо зараз буде ще одна яма, і тільки що ми проїхали знак обмеження швидкості 40 км на годину. Тому до найближчого перехрестя цю швидкість треба дотримуватися. Так, попереду є вибоїна. Так, включаємо лівий показчик повороту, включаємо правий показчик повороту і повертаємося на свою смугу. Вимикаємо поворот, так як попереду є перехрест. Третя, нормально їдемо. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом, переходимо на нижчу передачу. Справа від нас є кущі, дерева, тому від нього вже включаємо правий показчик повороту. Їдемо зараз на другий з'їзд, тому уважно заїжджаємо на перехрестя з круговим рухом. Тільки заїхали на перехрестя з круговим рухом, включаємо лівий показчик повороту і перелаштовуємося лівіше. Друга передача, ми на четвертій. І включаємо правий поворот, з'їжджаємо на другий з'їзд. Щось сьогодні у нас передача не вмикається. Це не тільки у вас, це сьогодні щось у людей багатьох проблема. Можливо,
Мені, до речі, четверта передача цілком сподобалась. Нормальна така передача.
сподобалось.
Хороша. Раніше не вмикав.
Тільки великі професіонали, да, на перехрестях, на третій, на четвертій можуть проїхати. Так, будьте уважні, попереду світлофор, наморгаючи, намагайтесь вже не їхати. Все, зупиняємося. Так, стоїмо в такій ніби невеличкій ямці, трошки газку дамо, як будемо рушати.
Угу.
Ну чого? От хочу звернути увагу на водія машини позаду.
Ну, там не видно, мабуть, у відео.
В общем, та нехороша людина практично підсунувся, ну, щоб, ну він чекає, щоб його з буковкою У хтось стукнув.
Да. Дуже близько. Поїхали потихеньку. Відпускаємо гальма. Поїхали. Ще й сигналить. Дуже поспішає, мабуть. Так, поїхали. І на перехресті виконує обгін. Дуже чудово.
Оце, от, я не злобливий, ну номер машини я вас потім свідчу.
<laughs> Будемо знати, да?
Я цього, вон, щас їм побібікаємо ще.
Не поспішаємо. Червоне світло.
Я бачу, я ж кажу, я його хочу до червоного докотитися, якраз і побібікати на нього. А не встигнемо, ладно. А взагалі, в межах міста бібікать можна тільки для того, щоб попередити аварійну ситуацію.
Ну, скажу вам таку ситуацію, що автомобіль з буквою У, ну зараз там навчальний з буквою Н, це для інших водіїв, як для бика червона тряпка, знаєте, то все, треба підрізати, треба обов'язково посигналити, треба повчити, як їздить. Є попереду перешкода в вигляді ями, об'їдемо її, включимо лівий показчик повороту. На зустрічну не виїжджаємо, бачите, ми в межах своєї смуги це зробили, і правий показчик повороту, що ми на свою смугу перестроїлися. На світлофорі повертаємо праворуч, включаємо поворот завчасно. І зупиняємося на світлофор. Зупиняємося. Так. Перша передача. Починаємо рух. Не спішимо. Бачимо, що на шляху є пішохідний перехід і йшли пішоходи. Якщо б ми трішки швидше їхали, то цих пішоходів треба пропускати. Так як і нам, і їм зараз зелений колір світлофору.
Взагалі, в правилах дорожнього руху саме прикольне питання в теорії, навіть до практики, це там, де згадуються пішоходи. Одне просте правило: пішоходів ніде, ніколи давити нельзя. Тобто їх не давимо, на питання відповідаємо, понятно, ніхто їх давити не буде. Тобто, чи пропустити, чи не пропустити, це навіть не питання, це ствердження. Пропустити завжди. Навіть ото, як отам отой дядя іде.
Так, на іспитах буває так, переходять дорогу.
Оце куди воно оце?
Оце так. І не поспішаємо на світлофор. Так. Пригальмовуємо. Так, і перша передача. Ого.
Його на ручки взяти?
<laughs> Не треба.
Ну так а зачем так? А, в нього зеркала запасные есть, я знаю.
Багажник. І на нашу десятку теж.
Обязательно.
Все, тому так близько притинається.
Ну, правда, притулився.
Притискається.
Тут от питання до цього, як дистанція, інтервал.
Інтервал. Ну, побачимо, якщо ще поїде прямо і буде підрізати, взагалі чудово. Поїхали.
Так, справа шукаємо вільне місце, виконуємо парковку. Ручник нейтрально, виключаємо поворот. Все. Зупинка виконана. Інспектор може сказати, посадку висадки з пасажирів здійснили, пасажири зайшли, вийшли, продовжуємо рух далі. Уявні, да, пасажири?
Да.
Є поворот, включаємо вправо. Ми ж будемо автомобіль направляти в праву сторону. Так. Є.
Щось там так коцає.
Задню знімаємо автомобіль з ручного тормоза, педальку на гальма натискаємо. Дивимося уважно назад. І потихеньку можна виїжджати. Виїжджаємо. Зупиняємося. Поворот вліво. Перша передача. Поїхали. В зеркало, подивіться, немає автомобіля. Нема, далеко, поїхали. Тобто є попереду три варіанти паркування. Вибирайте для вас зручне місце. Якщо інспектор попросив таку вимогу, шукаєте місце і паркуєтеся. Ще раз виконували зупиночку. Не поспішаємо. Не поспішаємо, є поворот на майданчик, на територію, так що бажано його проїхати. Також може попросити інспектор зробити в даному місці зупинку для посадки і висадки пасажирів. Шукаємо вільне місце і заїжджаємо на парковочку. Так, ручник, нейтралка. Виключаємо поворот. Все, далі продовжуємо рух по маршруту. Правий показчик повороту, задня передача. Знімаю автомобіль з ручного гальма і виїжджаємо. Так, дивимося назад потихеньку. Виїжджаємо, все чисто. Поворот вліво і продовжуємо рух далі по маршруту.
Коробка передачі, правда, це так перша, друга щось балується.
Ну, така машина у нас.
Чи це я балуюсь, чи коробка балується.
Ні, це особливість автомобіля нашого.
Он дядя хотів з розбігу перебігти, але вирішив, побачив букву Н, поняв, що нельзя, і не побіг.
Веселий дядя йде. Так, повертаємо праворуч на даному перехресті. Є небезпека те, що це центральна вулиця, багато пішоходів та автомобілів. Так що дуже уважно та обережно на даному перехресті. Так, поїхали. Поки автомобіль пропускає пішоходів, у нас є можливість виїхати. Нам ще й пощастило з вами. Як правило, тут затримуємося надовго на іспитах.
Так, у нас далі як?
Рухаємося прямо. Слідкуємо. Автобуси можуть виїжджати, слідкуємо за пішоходами.
Там є пішохідний перехід, але є ще парковка і АТБ. І що страшніше, це питання.
Так, не поспішаємо, є пішоходи справа. Пригальмовуємо, пригальмовуємо.
Бачу, бачу, бачу.
Зупиняємося. Перша передача. Так, не поспішаємо.
Я їх не запугую, чесно. Третє чи що знову?
Перша, перша.
Перше.
Можу тут попросити справа запаркуватись на парковці.
Це взагалі некрасиво з його сторони. Там завжди машини є.
Ну і там далі теж парковка. Зараз заїдемо з вами для паркування.
На яку?
Ну, наступні там біля УБР.
А, ну.
Пригальмовуємо, червоне світло. Сонечко всю дорогу нас супроводжує так трохи.
Хто?
Сонечко засвічує камеру так.
Там біля УБР, боюсь, ми не парканемося ніде.
Ну, зараз подивимося. Ну, вимога інспектора така: якщо є справа вільне місце на парковці, паркуємося.
А, я зрозумів.
Вільного місця немає, проїжджаємо парковку, рухаємося далі. Тобто не поспішаємо. За наявності вільного місця не забуваємо про показчик повороту. Тихо, тихо, тихо. Не спіши. Все, ручник, нейтралка. Все, не спішимо, Олександр, все хорошо. За нами ніхто не біжить.
Не знаю.
Не знаємо, поворот виключаємо. Рухаємося назад. Поганяв вам сьогодні по парковочкам, да?
Угу. Дай вам Бог здоров'я.
Добре, дякую. <laughs>
Миколайович. Не він включ?
Так, є, має бути вона. Ручник знімаємо. Побачимо. Якщо перша, переключимо. Да, це таки перша передача. Мабуть, скоро прийдеться їхати на СТО нам ремонтувати автомобіль. Дивимося уважно назад. Так, ще трішки виїжджаємо. Поворот ліво, поїхали. Бобчик цей.
То не нам.
Да, директор, мабуть. Повертаємо направо на перехресті. Дивимося уважно на пішоходів, які переходять через проїзну частину. Бажано їх не давить.
Наскільки я розумію, дуже бажано.
Ще й дітки. Так, їдемо далі.
Небо сьогодні гарно яке.
М?
Небо гарне яке сьогодні.
Гарно, гарно.
Так, не поспішаємо, вже 4 секунди. Будемо робити з вами зупинку. Правіше. Тихо, тихо. Спокійненько, не спіши. Нас ніхто нікуди не торопить. У нас вільного часу дуже багато. Пригальмовуємо. Зупиняємося перед стоп-лінією. І першу передачу. Все, перша, це чудово вийшло. Хотів би запропонувати вам зробити зупинку на бок, як буває, інспектора просять, але там парковка все зайнята. Не будемо туди заїжджати.
Ну, вже там були, заправлялися.
Ну, може, були. Хотіли людям, як парковочних місць вільних немає, то немає сенсу нам туди заїжджати. Так, може просити дійсно інспектор запаркуватися на заправці. Там, дивіться, ряд автомобілів стоїть.
Ну, я зрозумів. Не всі ж, да.
Ну, сюди, бачите. О, а виїхав хтось.
Угу.
Ну, все вже.
Ну, його.
Поїхали. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом, нам робити поворот на третій з'їзд. Значить, доїжджаємо до... Ні, не включаємо правий показчик повороту. Ми доїжджаємо до стовпа із знаком «Дати дорогу» та табличкою «Круговий рух». Включаємо лівий показчик повороту. Дивимося, на автомобілі, що рухається зліва, немає у нас. І їдемо на третій з'їзд. Перший з'їзд у нас ось праворуч є. Тут вправо не треба включати поворот. Ми заїжджаємо прямо на перехрестя. А от ліво показуємо, бо є розгалудження, об'їзд перешкоди справа і зліва. Зрозуміло, чи мабуть?
Угу.
Другий з'їзд, а нам прямо на третій з'їзд. Проїжджаємо другий з'їзд і включаємо поворот вправо, що ми з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. Беремо трішки правіше, все, виключаємо поворот, рухаємося далі до сервісного центру.
Ну, в принципі, такі саме складне вже ми з вами проїхали. Але розслаблятися ще рано.
Розслаблятися можна, коли стоїш біля машини і п'єш каву. Раніше не можна.
І з посвідченням водія в руках, так?
З посвідченням водія в руках це просто ідеально.
Так, зверніть увагу, знову є знак заборони обмеження швидкості. Тобто не більше, ніж 40 км на годину протягом 300 метрів. Тобто бажано не перевищувати швидкість, бо на це інспектора також звертають увагу.
Рено яке цікаве.
Меган.
Я такого не бачив ще.
Ну, третя модель це Мегана, наче вони бувають більш популярніші в ці універсали.
Угу.
А це типу хетчбек, так.
Популярний новий вийшов Renault Scenic. Такий сарайчик на колесиках. Ну, цікавий такий на вигляд.
Сімейний автомобіль.
Типа щось. То ли щось зовсім нове, то ли недоділений Грандіс Mitsubishi. Ну, десь в цих пределах.
Вова поїхав.
Хто?
Вова.
З вашої банди?
Ну, зараз доїдемо, розкажу, нагадаю. Так. Уважно світлофор, він у нас такий цікавий.
Бачу, бачу.
Ой. Тут хрен його зна цей світофор, ладно.
Ну, можна було вже зупинитися.
Так не мигав. А, це ж цей, що не мигає, жовтого ж не було.
Так, вам он показали приклад, який цікавий тут світлофор, як робити бажано не треба.
Як їздить не можна.
То не прорахували 15 секунд, заговорилися, що за Вова їхав, і тим часом <laughs> зробили.
Ну, це не була аварійна ситуація. В принципі, все в рамках ПДР, але такого робити не треба.
На іспитах бажано точно не робити. Тому це приклад, як робити не можна.
Я старався, я репетирував, щоб зробити правильно цей приклад.
Да, всі подякуємо в коментарях Олександру, що він показав, як робити точно не треба.
Я чувствую, коментарі будуть цікаві.
Та там аудиторія не дуже серйозна у нас. До речі, хто не підписаний на канал, а дивиться нас просто, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, кому було відео корисним, та залишайте коментарі, що саме вам було цікаво. А от статистика, я вже говорив на відео, що там з переглядів там лише 30% там підписано на канал.
А всім рекомендації вибиває, глянули і до побачення.
Ну, мабуть. На перехресті робимо поворот ліворуч. Переходимо на нижчу передачу. З цього місця включаємо лівий показчик повороту. Щось не включилась передачка, да, у нас? О, є. Знак дати дорогу, тому пропускаємо автомобілі, що рухаються на перехресті. Дивимося уважно вліво-вправо. Все, можна їхати.
Напишіть, кому цікаво заняття онлайн дивитися. Можна запускати прямі трансляції і з учнями їздити, ви будете спостерігати процес занять. Можемо таку ще річ спробувати.
Ну, ідея цікава.
Але чи захочуть?
Ідея цікава. Пікать багато треба буде, якщо я в цьому братиму якусь участь.
Да. Так прямий ефір там <laughs> запікати не вийде, обійдемо перешкоду.
Я і так стримуюсь, я і так стримуюсь, як можу. В рамках цензурної лексики.
Візьму качечку, ви кажете, буду нецензурну лексику, я так буду крякать до неї.
Крякать, да-да-да-да. Да й сьогодні там є що покрякать. Трішки. Фух, але сьогодні то єрунда.
Так, жарти жартами, ми просто ще не на іспитах, а на навчанні, тому, можливо, ви бачили якісь помилки, можете їх виправляти, а також думаю, що помилки ці ще можна пробачити, так як це тільки шосте заняття і в учня попереду ще більша, ну, половина є попереду. Так, доїхали ми з вами до сервісного центру, з місця, з якого починали рух, в цьому місці і паркуємося. Включили лівий показчик повороту і зупиняємося. Так, ручник, нейтральна передача. Так, всім, кому було цікаво, залишайтесь разом з нами. До нових зустрічей, до побачення.